Всім привіт! Вітаю в себе на каналі. Мала попередній коротенький ролик про молоко з горобця. Я сподіваюся, що до цього часу ви вже всі відгадали, що це за молоко домашнього приготування. Коли а, магазин насправді далеко, поблизу немає, а чогось такого хочеться. Так от, що я зробила з цього молока? Ем, це вже воно перевернуло трохи. Я додала сюди мелене насіння коноплі, їстівна конопля, замовляла в Україні від українського бренда сиродавлені олії. Не пам'ятаю, як звати, якщо цікавить, я гляну, подивлюся, напишу вам. І разом з оліями сиродавленими я замовляла також жмих. Жмих різний, горіховий, кокосовий, кунжут. І разом з тим замовила собі жмих з коноплі, там багато білку. І час від часу я мелю собі додаю в різні коктейлі. А також додала сюди меленого льону, тому що льон – це дуже класний естроген для жінок, він дуже важливий. Отже, і додала нашу, нашу морожену полуницю. І вийшов у мене ось такий коктейлік. Зараз буду смакувати. Мені смачного, а вам миру, щастя і процвітання. Дякую, що були зі мною.